Доброго дня, діти! Сьогодні ми малюємо з вами ось таку чудову лисичку у зимовому лісі. Малюнок наш буде виконаний гуашевими фарбами, тому, будь ласка, давайте приготуємо всі необхідні кольори, які нам знадобляться для створення малюнку. Це всі відтінки синього, чорний, білий, жовтий і червоний кольор. Також трошечки оранжевого кольору, я його взяла собі на палітру. Також нам знадобиться олівець і резиночка. Листочок наш ми розташовуємо вертикально, оскільки наш малюнок буде видовжений по висоті. Значить, ми листочок приготували альбомний і розташували його ось так, вертикально. Починаємо, звичайно, з лисички. Лисичка у нас знаходиться, давайте ще раз поглянемо, ближче до кінця малюнка. Тобто ми її не по центру, вона у нас не центральний елемент малюнка, а зображуємо її трошечки правіше і нижче, ніж половинка нашого аркуша паперу. Тому відступаємо від краю, десь приблизно сантиметрів 5-6. Це буде наша лінія горизонту, а лисичка буде сидіти трошечки нижче нашої лінії горизонту. Умовно собі позначаємо цю лінію ось так. Тіло лисички, як і будь-якої тваринки, складається з двох овалів. Овал у нас великий, це тулуб, і овал буде ось тут розташовуватися невеличкого розміру, це голова. Оскільки наша лисичка сидить, то наш овал не прямо буде розташований, а трошечки під нахилом. Тобто ми з вами промальовуємо великий овал, ось в такому положенні наша лисичка сидить. Далі від великого овалу над ним, відступивши трошечки місця, ми будемо промальовувати маленький овал, це буде наша голова. Овал голови не повинен виходити за край овала тулуба. Ми його промальовуємо також під нахилом, тому що лисичка дивиться у нас вгору. І ось ці края овалів у нас повинні бути на одному рівні. Що ми робимо далі? Нам необхідно тепер з'єднати наш овал голови з тулубом ось такими двома звивистими лініями. Це буде наша шийка лисички. Проводимо першу лінію таку вигнуту і з'єднуємо з тулубом. І другу лінію ось так.
Зайву лінію, яка у нас на тулубі лисички, ми витираємо. І ось цю також. Ось наш тулуб лисички готовий. На голові у лисички два вушка. Одне вушко розташовано ближче до нас, інше вушко, воно розташовано далі. Ми його не бачимо, але бачимо частково. Перше вушко, те, що ближче до нас, ми промальовуємо, оскільки лисичка голову підняла вгору, значить і вушка наші будуть розташовані трошечки вбік, під нахилом ось таким. Одне вушко промалювали і подалі там друге вушко, ми також його бачимо. Мордочка лисички не така заокруглена, вона трошечки звужена. Значить, нам треба домалювати на краєчку нашого овалу, оцей круг закруглення ми витираємо, а до овалу домальовуємо ось такий носик нашої лисички. Трошки видовжений такий у нас повинен вийти овал. Ось так. На краю овала, який ми домалювали, ми промальовуємо носик лисички, робимо їй таку гарну посмішку. І око лисички, зверніть увагу, воно не рівно буде розташовуватися, а також під таким нахилом, тому що лисичка наша голівку вверх підняла, і око, відповідно, також ми розташовуємо. Далі у лисички дві лапки передні. Першу ми добре бачимо, вона ось так у нас і в сніжок занурилася. А другу лапку ми бачимо частково там. Також ми бачимо задню лапку лисички. Вона також сидить отут у сніжку, але лапка ось тут у неї видна. І хвостик лисички, вона його загнула так, що він наперед отут закрутився у неї. Нам його також треба промалювати. Ось хвостик лисички. Можна трошки нижче отут опустити його. Закрутили хвостик лисички і зверніть увагу, я на краєчку хвостика, на самому кінчику зробила ось такі ніби хвилясту лінію. Це у нас буде кінчик хвостика лисички світліше, ніж сам хвостик. І тепер нам потрібно ще зробити розділити кольорами від носика по шийці і на грудку лисички, ось так до ніжки. Це у нас буде біла частинка, світліша, вірніше, частинка, ніж сама наша лисичка. Ножку можна трошки товщу передню зробити. Зайву лінію ми прибираємо, ось ця, яка нам заважає. Залишаємо тільки ті лінії, які ми будемо використовувати для того, щоб зобразити різними кольорами нашу лисичку. І все. Наш малюнок олівцем готовий. Тепер готуємо широкий пензлик і будемо з вами починати із серединки. Чому з серединки? Тому що всередині у нас найсвітліша частина нашого малюнку. Ми зараз з вами створюємо блакитний колір, змішуючи білий і синій, світло, світло-блакитний. Починаємо з самої світлої плямки, яка розташована у нас всередині малюнка. Потім поступово додаємо синій колір до цієї фарби і поступово навколо цього світлого кола нам треба з вами утворити коло темніше. Найтемніші кольори у нас будуть в куточках нашої роботи. Промальовуємо цей малюночок до лінії горизонту. Ось вона у нас. І так починаємо з світло-блакитного. Можна десь розвести на палітрі, але не забувайте, що цей колір повинен бути дуже-дуже світлим. І промальовуємо ось такий блакитний кружечок. Це буде центр нашого малюнка. Потім його ми розкручуємо по колу, намагаємося лисичку обійти, не промальовуючи. І поступово зараз будемо додавати трошки темніші кольори, щоб наше коло чим далі в діаметрі, чим більше воно буде, тим воно буде темніше. І по колу ось так створюємо кольоровим, блакитним і темно-блакитним, потім, коли будемо додавати ще більш темніші кольори, ось таке казкове зимове коло. Бачите, поступово у нас кольори стають темнішими, і поступово ми додаємо більш темний відтінок. І ще одне коло промальовуємо навколо лисички.
Так, і ще намагаємося затемнити. Ще темніше зробити. Набирайте фарби достатньо, щоб вона добре лягала на папір, не залишала таких сухих розводів. Якщо мало водички, макайте пензлики ще в водичку і додавайте більш темних відтінків. І тепер нам до краю листочка потрібно зробити так, щоб наші кольори ставали все темніше і темніше. Додаємо більш темний синій і промальовуємо, створюючи ось таке коло. У мене з правого боку майже вже закінчився листочок, але з лівого боку ще є. Ось тут частина не зафарбована. Так, тепер можна додавати вже сміливо прям фіолетовий такий колір, він буде набагато темніше. Якщо ви бачите, що у вас дуже різкі переходи, це нічого страшного, ми зараз це будемо виправляти. Так, і найтемніша частинка у нас ось тут в самому низу. І з лівого, і з правого боку. Промальовуємо, затемнюємо і робимо так, щоб наші кольори плавно переходили один в один. Домальовуємо до лисички, хвостик не зафарбовуємо, бо він тут буде у нас трошки світліший, ніж ті кольори, якими ми малювали. І тепер пензликом проводимо ось так навколо того, що ми намалювали, для того, щоб зробити плавний перехід. Його можна вже не мочити в водичку, він нам і так промалює ось такі красиві переходи. Якщо багато води, можна на серветочку вимакати зайву водичку і продовжуємо створювати ось такі плавні переходи. Якщо ви побачили, що у вас серединки дуже темно, можна прям білим кольором ось так промалювати, що трошки світліше нам зробити. Ось так.
Тепер наше небо стало таке гарне в красивих переходах. Поки небо буде висихати у нас, нам з вами необхідно промалювати землю. Земля у нас починається звідси, там, де у нас було затемнене місце, біля лисички, де буде розташовуватися наша лисичка, у нас буде трошки світліший. Тобто можна навіть світло-світло-блакитний або зовсім прям білий взяти колір. Промальовуємо навколо лисички світлішим відтінком, світло-світло-блакитним таким. Потім додаємо поступово блакитного кольору. І зараз будемо їх трошечки змішувати між собою, щоб утворився у нас знову таки плавний перехід. Ось так. І чим далі ми відходимо від лисички, тим темнішим будемо створювати нашу землю. Промалювали і далі переходимо нижче, спускаємося. Я такими широкими мазками малюю для того, щоб швиденько заповнилась наша нижня частинка, нижній простір нашого аркушу. І ми з вами домалювали землю, на якій сидить у нас лисичка. Ось так. І тепер такими широкими мазками в білий колір нам з вами треба ввести оці кольори, якими ми промальовували внизу. Ось так. Гарно вийшло. Тепер, поки висихає низ листочка і навколо нашої лисички, ми з вами створимо ось такі кольорові сніжинки великі, на які задивилася наша лисичка. Для цього нам знадобиться світло-світло-блакитний колір, навіть, діти, світліший, ніж ми малювали з вами небо. І світло-жовтий. Для цього я також в білий колір введу крапельку яскраво такого жовтого кольору, розмішаю його. Мені потрібно ледь-ледь помітний відтінок жовтого кольору.
І тепер навколо нашої лисички на небі, де у нас будуть розташовуватися ці сніжиночки, ми в такому хаотичному порядку, десь велику, десь маленьку, таку кружечками сніжинки ми зображуємо. Навколо лисички створюємо ось такі сніжинки. Це ми з вами світло-жовтим кольором працюємо. Де, якщо у вас не висохло іще небо, папір, нічого страшного, вони так гарно, красиво розпливаються. Так, і не забуваємо такі сніжиночки малювати внизу на аркуші нашому. Тепер нам треба з вами створити світло червоний такий, рожевий, світло-рожевий колір. Для цього в білий колір додаємо трошечки червоного. І у нас утворюються такі світло-рожеві. Дуже-дуже блідий такий рожевий колір нам потрібний, не сильно робимо яскравим його, але тим не менш, щоб він не був схожий на білий. І навколо лисички також промальовуємо ось такі рожеві точечки, сніжинки. І не забуваємо про землю. Так, і тепер залишився у нас блакитний колір сніжинок. Ми його промалюємо на більш тут темному фоні. Світло-блакитні сніжинки у нас будуть. Тому що якщо ми промалюємо на блакитному, вони просто загубляться там і їх не буде видно. А на темному фоні їх видно. Ось такі сніжинки ми з вами промалювали. Тепер змінюємо пензлик, беремо більш тоненький пензлик і готуємо оранжеву фарбу. Оранжевою фарбою нам з вами необхідно промалювати спинку лисички і частинку хвостика. На голові у лисички оранжевим кольором, ось тут ми починаємо від носика, промальовуємо до вушок оцю частинку, спускаємося вниз І не домальовуємо ось тут тільки внизу лапку, бо там буде у нас чорний колір. Все інше промальовуємо на спинці, на голові, промальовуємо оранжевим кольором. Залишаємо ось тут трошечки для світлішого відтінку і всю решту зафарбовуємо в оранжевий колір. Потім, коли він висохне, ми чорним трошечки додамо чорного кольору, і буде наша лисичка ось така гарна. Так, оранжевим промалювали спинку, і тепер залишився у нас хвостик. Хвостик ми починаємо фарбувати до ось цієї частинки, яку ми промалювали хвилястою лінією, тому що тут у нас буде світліший відтінок. Також промальовуємо ось тут оранжевим і до оцієї передньої лапки, яка вдалині у нас там зображена. Так, це у нас хвостик оранжевий. Оцю частинку я не промальовую, бо тут буде трошки світліше у нас відтінок. Так, і тепер необхідно промалювати грудку, спинку і хвостик лисички нашої світло-жовтим кольором. Для цього я беру білий колір і крапельку жовтого кольору. І створюю такий світло-жовтий колір. І промальовую мордочку лисички, грудку ось таким кольором. Ми з вами говорили, що вона заходить аж от сюди, наша грудка у лисички. І домальовуємо ось тут мордочку. Залишаємо тільки чорним носик, ми його потім домалюємо. Так, тепер хвостик, кінчик хвостика лисички, також такий трошки жовтенький буде у нас. І намагаємося оцим жовтим кольором зайти на оранжевий, таким чином створивши, що ніби це у нас хутро таке у лисички.
Один колір переходить в інший. І ось ця частинка, яку ми залишили не профарбованою, також можна трошки її висвітлити. І ось такими мазками зробити, що це ніби хутро так у лисички зафарбоване. І спинка, діти, у нас світло падає на спинку місячне. І це місячне сяйво освітлює нашу спинку. І ось таким чином теж зробили їй світлішу цю частинку. Так, тепер у нас з-під низу і лапки залишилось промалювати чорним кольором. Вимиваємо пензлик, набираємо чорну фарбу, промальовуємо лапку так само, такими ж самими мазочками промальовуємо ось так одну лапку, і вона у нас занурилася в сніжок. Ось тут. І так само промальовуємо другу лапку. Вона там у нас заховалася за хвостик і за першу лапку, але ми її все одно промальовуємо. Так, і у лисички іще задні лапки. Ось тут теж нам треба зробити темніше, промалювати. І животик лисички трошки темнішим таким кольором. Також чорним кольором у лисички зображений носик. Ми його залишали незафарбованим. Тепер зафарбовуємо. І посмішка, ось тут ми намалювали її. І очі також промальовуємо чорним кольором. Вушка лисички по краях отут у нас будуть чорні і всерединки чорні. А потім чорний колір висохне, ми додамо туди світлішого відтінку. Краєчки, бачите, я чорним так зробила. І серединка, отут такий трикутничок також чорний. Вушка готові, лисичка майже готова. І ще хочу додати отут в хутро світлого кольору трошечки такими тонесенькими мазками, трошки чорного.
Так, лисичка готова. Тепер цим же чорним кольором ми набираємо на кінчик нашого пензлика фарбу, і нам треба з вами створити гілки дерев. Гілки дерев у нас, діти, спускаються до нашої лисички і розташовані ніби зверху вниз, або зліва і справа, вони до серединки у нас дивляться. І тому нам від тоненького треба провести до більш товстої гілочки. Від тоненького до товстої. І від нашої товстої гілочки зліва і справа у нас будуть розташовуватися маленькі такі гілочки. Вони розташовані в різних напрямках. Ми вже з вами малювали дерева, знаємо, що ці гілочки у нас тонесенькі, які ростуть із широкої гілки. І так само з іншого боку. Товстеньку малюємо, а потім до серединки вона ось так звужується. І від неї в різні боки промальовуємо іще ось такі тоненькі гілочки. І ще одна гілочка з цього боку широка, і від неї тоненькі. Так. Тут ми маленьку намалюємо гілочку, невеличку таку. І з цього боку. Нехай йде знизу вгору. Ось наші гілочки готові. Хто бажає, можна ще трошечки домалювати ось тут розгалудження таке на гілочках. Ось так. Вимиваємо добре пензлик, тому що зараз нам необхідно буде з вами промалювати білою фарбою сніжок. Ми вже з вами малювали дерева і знаємо, що сніжок тримається тільки на горизонтальних гілочках. І тому ті гілочки, які у нас більш горизонтально ось так зображені, ми на них промальовуємо білим кольором ось такий сніжок.
Намагаємося знайти кожну гілочку, на якій може більш-менш триматися сніжок, і промальовуємо його на цих гілочках. Таким чином наша лисичка сидить в такому казковому зимовому лісі і дивиться на ось цей зимовий красивий білий сніжок. Так, і ще ось тут можна промалювати. Сніжок, який впав на гілочки, ми з вами промалювали. І тепер нам з вами треба промалювати ще сніжок, який іде зверху ніби у нас. Для цього у нас є ось такий широкий пензлик, я вам його вже показувала. Ми набираємо, макаємо його в водичку і набираємо білу фарбу. Ставимо пензлик ось так паралельно нашого аркуша і простукуємо по ньому ось такими легкими рухами. І на нашому малюнку утворюється такий ще дрібний сніжок, який падає, і весь наш аркуш перегортаємо пензлик і промальовуємо ось так сніжок на нашій гарній такій роботі. Ось наша зимова лисичка з вами завершена. Хоч ми ще снігу взимку і не бачили, але ми можемо його створити власними руками.